Всім привіт! Можливо, у вас або у когось з ваших близьких хоч раз боліла шия, і ви намагались зробити собі краще, рухаючи плечима таким чином або головою, потираєте шию і хочете, щоб вам стало типу краще. Такий характерний рух це от така от історія. Наче десь там заважає між лопаток, або просто типу терпне шия. Це не ростуть крила, це слабкі м'язи цього регіону, які, умовно кажучи, тримають вашу голову. Зараз я розкажу, як від цього позбутися. Берете або купуєте, або крадете, жартую. Купуєте найтоншу резинку, яку взагалі зможете знайти. Будь-де в будь-якому спортивному магазині. Тут на цій написано 1,6 кг. Реально більше не треба. Чіпляєте її за будь-яку опору, бажано від поясу і вище, до рівня очей можна навіть. Звичайно, я цього не рекомендую робити, але зроблю саме так, як ви будете робити вдома. Це вчіпите за ручку дверей. Затягуйте добре петлю, бо інакше вона зіскочить і прилетить вам по обличчю. І ви зможете викласти цей відос на YouTube в Fail Army або якусь там Gym Factory. Ви часто вже бачили, як я роблю цю вправу. От ви так її зафіксували. І вона от у вас на дверній ручці, або краще вдома на батареї чи на радіаторі, або в офісі. І от у вас ви відчуваєте, що починає терпнути шия. І ви зранку, в обід і ввечері встаєте, берете цю резинку, злегка натягуєте її, вона наче стає продовженням ваших рук, зводите лопатки вниз, розтягуєте лікті в сторони і повертаєте кулаки над головою. А тепер поєднуєте ці два рухи, не розслабляючи лопатки. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І весь цей час тримаєте лопатки. Якщо не вистачає сил це робити, ви лопатки розводите, робите повний рух і все повністю відпускаєте. Плечі вверх не тягнути, лишати їх трохи, типа, примусово опускати вниз. І видихати під кожний рух. Згинати лікті. Резинка проходить чітко над головою.
Запам'ятовуємо, або тримати лопатки, або рухати все разом і поступово звикати втримувати лопатки протягом всієї вправи. Так робимо 3 рази на день по 15 разів. І я вам практично гарантую, що проблеми з шиєю і з цим от такою неприємною такою звичкою совати плечима, ця історія пропаде у вас назавжди. Будьте здорові і слава ЗСУ. Да, і скидайте гроші.